Привіт, жопки! На вас чекають найактуальніші новини зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Новозеландський супертяж Джозеф Паркер вважає, що циганському тролю Тайсону Ф'юрі не слід використовувати план Дерека Чісори в бою з Усиком. Пряма мова. Чісора гарно бився з Усатим, але я думаю, що кожен боксер має свій власний план і свій власний підхід до бою. Хоча план Дерека, певно, був непоганим, оскільки в нього був дуже близький бій з Усиком, я вважаю, що Ф'юрі не варто наслідувати його. Усик є значно рухливішим за Тайсона, хоча Ф'юрі теж має хороший арсенал навичок. Усі радіють від того, що цей бій нарешті відбудеться. Я теж з нетерпінням чекаю цього. Зроби це! Мер Києва, колишній боксер та авторитетний лінгвіст
Як мухи і бжели.
Віталій Кличко розповів, наскільки важливою для України є перемога Олександра Усика в об'єднавчому бою з Тайсоном Ф'юрі. Ось що сказав старший Кличко. Ми всі чекаємо наступного бою Олександра Усика, складного поєдинку за звання абсолютного чемпіона. Тримаємо кулаки за Сашка. Нам потрібна його перемога як частина, як внесок у нашу спільну велику перемогу. Перемогу України.
То ли не горюй и не плачь, мать, чему быть, того не миновать.
Любитель епічно отримати по писку ветеран Дерек Чісора
Я прошу тебе щосили мене вдарити.
може провести свій наступний мордобій в андеркарді бою Усик-Ф'юрі. Не так давно регулярний чемп дабл ю бі ей у надважкій вазі Махмуд Чар, це жопа, чемпіонів зараз більше, ніж претендентів, заявив, що хоче битися саме з дідом Дереком. Пряма мова. Чісора, час знову сяяти. Я поважаю твої останні бої, і ти показуєш світові, що ти великий боєць і справжній претендент на те, щоб я бився з тобою за титул чемпіона світу дабл ю бі ей.
Кожен тобі розказує, який ти, куди тобі піти, як тобі жити, хто ці люди, де їхні документи.
Сподіваюсь, ти готовий битися зі мною, брате, у Саудівській Аравії сімнадцятого лютого. Два бої за титул чемпіона світу, за звання абсолютного чемпіона у надважкій вазі та титул регулярного чемпіона світу у надважкій вазі за версією дабл ю бі ей. Зробімо це! Екс-чемп промоушену ем ем ей «Беллатор» у напівсередній вазі українець Ярослав Амосов поділився думками після своєї першої поразки у профкар'єрі. Ось що написав Ярослав.
Одразу після бою я був певен, що це кінець моєї спортивної кар'єри. Виявляється, поразка – це дуже тяжко. Наступного дня зі мною почали відбуватися дивні речі. Ситуації, які вказували мені на те, що це був для мене великий досвід і те, що я маю повернутись. Також дуже важливу роль зіграла ваша підтримка. Я багато думав, аналізував, робив висновки. Я знайшов причини й помилки. Дайте мені трохи часу, і я повернусь, радуючи нашу країну своїми перемогами. Віримо, що Ярослав повернеться сильнішим.
Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.